Поки що про іншу професію за допомогою цієї науки обрати майбутню професію тепер значно легше сніданок продовжує аналізувати фотографії глядачів та розкриває їх фахові здібності. Рубрика Мова обличчя. Виявляється, що пластика обличчя здатна змінити не лише вашу зовнішність навіть найменше хірургічне втручання може повністю змінити ваш характер. Дело в том, что у меня как раз вот недавно был пример, когда человек сделал пластику носа. И эта пластика носа была не сильно значимой с точки зрения морщин. То вот эти мышцы, они поменялись. То есть они стали другими, кардинально другими. У человека по появились высокомерие, требовательность, немножко надменность. И э, не так много врал. Як зараз. а тепер розглянемо фото наших телеглядачів. Це Інна Циганенко. Чоловік, при тому, що достатньо іскрені, настроєна амбіціозно, достатньо. її основний способностний блок це управління небольшим колективом. Ей нравятся успіхи, то тобто есть она работает за успіхи для того, щоб свої амбіціозні плани для себя компенсирувати. А це Марія перешлюга разом із чоловіком. Мужчина более прикладные задачи, связанные з автомобильным направлением, механикой, управлінням, систематизацією, все, що связано з автотранспортом. Женщина это юридическое направление, нотаріат і э, нюанси зв'язане з ассистированием в области каких-то центров социальной помощи общая совместимость как пары они дополняют во многом друг друга единственное что у каждого есть своя позиция и не всегда как бы, партнер уважает эту позицию есть разные взгляды в области решения вопросов Надия Савкив лично достаточно творческая Достаточно часто міняє образи театральне іскутство, акторська мастерство, кіно, то кіноактріса. Якщо ви хочете, аби наступного разу ми розповіли вам про ваше покликання, надсилайте власні фото на сторінку сніданку у Фейсбуці.